Слава Богу. В Євангелії від Матвія, 5 розділі, 13 вірші, Ісус говорив про сіль. Ви сіль для землі. Але якщо втратить силу вона, то з чим її зробиш сольоною? І ні на що вона більш не буде придатна. І я хочу розказати вірш «Ви сіль землі». Ви сіль для землі, так Господь сам сказав, і приклад у всьому Він нам показав, як треба людині у світі цім жити, як світ цей безбожний життям посолити, як треба любити, як треба прощати, як треба молитись, як треба казати, як треба змиратись, зростати у вірі, як серце відкрити для ближнього щиро, щоб правду Господню звіщати нам всюди, щоб святість Господню в нас бачили люди, аби панувала любов поміж нами, аби ми були всі єдині серцями. І в братстві, і в мирі постійно жили, і вдячні ми Господу завжди були. Він нас відродив до нового життя і радістю сповнює наші серця. Аби прославлялась в нас воля Господня, всім хоче спасіння Бог дати сьогодні, бо завтрашній день може вже не настати, бо завтра Ісус може церкву забрати. І прийде на землю велике є горе. Всім хоче спасіння Бог дати сьогодні, духовної солі шукатимуть люди, та тільки не знайдуть, бо солі не буде. І гірко заплачуть, впадуть і не встануть, і людська мораль упаде до упаду. Безчестя, розпуста, ненависть і злоба, розрухи і війни, і атомна бомба. Брати мої й сестри, тож знайте сьогодні, тримається світ цей на солі Господній, і хоче Господь, щоб ми вірно жили і доброю сіллю у ньому були, щоб грішний цей світ міг іще існувати, бо хоче спасіння Бог кожному дати. Тримає він двері до раю відкриті, щоб кожний покаявся і вічно міг жити. Слава Богу.